Вітаю, друзі! І от що ви робите в такі моменти, коли от день починається хаосом і завершується хаосом? Є, бувають такі дні, де дійсно е, хаос присутній у нашому житті. І я сьогодні на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках від студії управління часу BogushTime поділюся своїми трьома речами, трьома такими дієвими, можна сказати, дієвими методами, які допомагають мені також подолати хаос. Отже, що перше я роблю? Я собі уявляю таку картину, що у мене, до прикладу, сьогодні буде хаос, цілий день буде якісь такі хаотичні справи, незрозумілі справи, тобто буде хаос у моєму житті. Я собі зразу уявляю, яку справу я точно маю сьогодні зробити, щоб мій день вдався. І собі одразу першим ділом я собі у свій планувальник записую саме цю справу, яку я маю зробити сьогодні обов'язково. І якщо я її уже сьогодні зроблю, навіть якщо у мене день пройде в хаосі, це буде означати, що я все рівно недаремно прожила цей день. Ще мені дуже сильно допомагають подолати хаос у моєму житті, це робота зі списком незавершених справ. Хто навчався на наших квестах, знають цю роботу, а хто не навчався, я буквально відкрию секрет, як виконувати дійсно цю роботу зі списком незавершених справ. Берете всі свої незавершені справи, які крутяться у вас в голові, виписуєте на, бажано в планувальнику це робити, виписуєте в планувальник і до кожної справи ставите собі час, коли ви будете її завершувати. І якщо з'являється така справа, до якої ви не можете поставити навіть час, коли ви її завершуєте, сміло її викреслюйте. А ще бувають такі справи, що ви їх ніби збираєтесь завершувати, але дуже часто переносите. Ось до таких справ дуже варто поставити собі запитання «навіщо?». І щоб дізнатися дійсно відповідь на це запитання «навіщо?», дуже важливо задати собі ще декілька запитань. А яку користь принесе людям ця справа, яку я дійсно завершу, от яку я довго відкладаю, не завершую, і от візьму і завершу. Що буде, коли я її дійсно завершу? Яку користь вона принесе іншим людям? І коли ви бачите дійсно користь, яку ця справа принесе іншим людям, це важливо. Але ще важливо побачити, а яку радість вона принесе мені особисто.
І якщо у вас є відповідь і на це запитання, тоді дійсно цю справу варто завершити, адже ця справа має великий сенс, може принести багато користі іншим людям, і також ця справа дійсно може принести радість і вам. Ну і третій метод, який я завжди застосовую, я ділю свій день погодинно. Я розподіляю свій день таким чином, щоб у мене в моєму дні було все. Було і робочі завдання, було і навчання, були і мої особисті інтереси, особисті мої завдання, щоб я нічого не упустила. І щоб мені не здавалося життя таке сіре і похмуре, то я собі заздалегідь планую собі своє життя по певних категоріях. До прикладу, робочі завдання, на своє робоче завдання я приділяю не більше як шість з половиною годин. Це в мене йдуть мої робочі завдання. На такі завдання, мої якісь особисті і навчання, я зазвичай приділяю п'ять з половиною годин, і мені цього вистачає, як показує практика. вісім годин я обов'язково визначаю собі на сон, адже сон – це єдине дійсно таке гарне завдання, яке веде нас до, до реалізації всіх наших цілей, всіх наших планів. Адже коли ми в ресурсі, гарно спимо, у нас багато сил, коли ми прокидаємося, гарний настрій, ми тоді краще виконуємо будь-які завдання. Чотири години я завжди собі приділяю на форс-мажори, на щось таке, що може з'явитися в нашому житті дуже випадково. І щоб воно мене не застало е, зненацька, є таке українське слово, то я собі обов'язково приділяю на це буквально е, якихось чотири години і все. І я вже знаю точно, що це мене зненацька не застане, і я виконаю все, що запланувала. Отже так, якщо таким чином розподіляти свій день, у вас буде вистачати часу на все завжди, буде менше хаосу у своєму житті, у вашому житті, і ви будете задоволені своїм життям, адже ви будете його проживати недаремно, і ввечері ви обов'язково будете мати за що себе дійсно похвалити. А ми, компанія BogushTime, яка навчає управляти часом, управляти життям, завжди вам рекомендуємо: плануйте свій день. Адже планування, воно дійсно допомагає позбуватися хаосу і дійсно допомагає з таким великим класним наповненням і сенсом проживати своє життя. Отже, випишіть всі справи, які ви плануєте сьогодні виконати. Поставте до них час обов'язково. Подивіться, чи ви поміщаєтесь у двадцять чотири години, адже нам дається двадцять чотири години кожну, кожного разу, кожного дня. Ми прокидаємося і ми маємо своїх двадцять чотири години.
Тобто подивіться, чи поміщаєтесь ви у свої двадцять чотири години. Сміло, сміло собі вирушайте в цей день і обов'язково робіть собі візуалізацію свого дня. Яким чином? Малюйте собі прямо розклад дня, коли, в якій годині, яку справу ви будете виконувати. Малюйте собі на папері, у вас обов'язково вийде і в житті. А я біжу виконувати також свої справи, насолоджуватися життям, позбуватися хаосу. Все, з вами була Ольга Маслюк. Всіх обняла. До нових зустрічей!